Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Керівнича присутність. У ранньому дитинстві <clears throat> зачитування перед сном «Зараз я кладу себе спати» і завчання вірша «Ісус любить мене» було частиною мого повсякденного життя. Відвідування недільної школи, а потім церкви стало обов'язковою дією один раз на тиждень. Не знаю, як усе це впливало на моє дитяче життя, але щоразу, коли я відчував страх чи якісь труднощі, я завжди звертався до когось із реальних, живих дорослих за втіхою та підтримкою. Немає сумніву, що деякі з придбаних у дитинстві церковних уявлень я проніс через усе життя, і навіть після того, як потрапив у залежність від пляшки, я все ще шукав утіхи чи розв'язання проблем. Але з посиленням залежності від пляшки та появою пов'язаних з цим страждань, серцевих мук та самотності настав різкий та повний занепад духовних проявів. Я перетворився на людський парадокс. У розпачі я закликав Бога з проханням допомогти мені вибратись з цієї трясовини. З наступним видихом я проклинав його за те, що він не допомагає мені. Часом я поширювався перед співрозмовниками про те, що я атеїст, що жодного Бога немає. Якби був, то як би він дозволив одному зі своїх створінь так сильно страждати і жити в такому пеклі? Кожен день ставав для мене такою мукою, що я, зрештою, як мале злякане дитя, звернувся до живої, тверезої, розсудливої дорослої людини за втіхою і допомогою. Він привів мене в те місце, куди я заклявся ніколи не приходити – на збори анонімних алкоголіків. Збори розпочалися хвилиною мовчання, і на мене це справило враження. Я був шокований, коли наприкінці зборів усі встали і почали читати Господню молитву. Я намагався читати разом із ними, хоч давно забув слова. І цей ритуал справив на мене враження. Незважаючи на те, що всього за кілька годин раніше я був дуже п'яний, після повернення додому я почував себе добре. Здавалося, Прийшло розуміння, що тут я нарешті знайду надію і отримаю допомогу, яку вже давно шукав. Тієї ночі я, намагаючись згадати молитву Господню, заснув глибоким, спокійним сном. У той перший день і протягом наступних кількох тижнів мене не залишало відчуття, що я не самотній. Щохвилини дня і ночі я відчував поруч сильну керівну присутність. Я нічого не бачив, але в цьому був певен. Нікому ніколи я не говорив про це відчуття, тому що вважав, що воно буде сприйнято як гра моєї уяви. Але сам я дуже сподівався, що воно допоможе. Допоможе мені повернутися до здорового глузду. Я взагалі-то й не був упевнений, що в мене все нормально із психікою. Але в будь-якому разі я був радий тому, що відбувається зі мною, і сподівався, що це не припиниться. Якщо це ознака безумства, то нехай, думав я, воно завжди володіє мною. Якось зовсім несподівано я відчув, що цього великого, невидимого чогось чи когось більше немає поряд зі мною. Я раптом відчув самотність, але це тривало доти, доки я не подумав, що цей хтось, який більш могутній, ніж я, вирішив, що настав час мені самостійно зустрітись з реаліями нового життя. Але я відчував, що якщо мені потрібна допомога на цьому шляху, він завжди поруч. Так дитина, яка вперше самостійно переходить дорогу, знає, що з вікна за нею спостерігає мати. Коли на особистому досвіді я переконався, що генеральний план, в якому і мені відведена маленька роль, розроблений божественним архітектором, то виявив, що в мене є віра, яка достатньо підтримує мене для того, щоб впевнено і здорово вирішувати повсякденні життєві проблеми. Гранд Айленд, Небраска.